Конфлікт інтересів є поширеним питанням в діяльності публічних службовців. Сьогодні розглянемо, яких кроків слід дотримуватися посадовцю, якщо в його роботі виник конфлікт інтересів, або його підлеглий повідомив про наявний конфлікт інтересів. Кому та як повідомити? Для різних категорій публічних службовців адресат повідомлення може бути різним. Ці категорії умовно можна поділити на посадовців, які мають безпосереднього керівника. В такому випадку потрібно повідомити безпосереднього керівника. Посадовців, які не мають безпосереднього керівника, про конфлікт інтересів повідомляють керівника органу, до повноважень якого належить їх звільнення або ініціювання звільнення, а за відсутності такого керівника – НАЗК. Членів колегіальних органів, якщо конфлікт інтересів виник у зв'язку з участю в діяльності колегіального органу, повідомляють колегіальний орган. І окрема категорія посадовців, для яких законом передбачено особливий порядок повідомлення про конфлікт інтересів. Форма повідомлення про конфлікт інтересів не регламентована законодавством, однак НАЗК радить зробити це письмово, скориставшись формою та зареєструвавши документ в системі діловодства. Письмове звернення буде офіційним підтвердженням того, що ви поінформували про наявність конфлікту інтересів, та надасть керівнику можливість ретельно оцінити ситуацію та вибрати найбільш ефективний спосіб її врегулювання. У разі отримання від підлеглого повідомлення у керівника є 2 робочі дні, щоб ухвалити рішення та сповістити про обраний спосіб врегулювання. Це може бути усунення від виконання завдань або прийняття рішень, обмеження доступу до інформації, перегляд службових повноважень, зовнішній контроль, переведення на іншу посаду. Звільнення можливе, коли конфлікт інтересів постійний та інші способи врегулювання, зокрема через відсутність згоди на переведення або позбавлення приватного інтересу, неможливі. Більше інформаційних матеріалів розміщено на сайті Конотопської районної державної адміністрації в розділі «Запобігання проявам корупції» в підрозділі «Конфлікт інтересів». Дякую за увагу.